Собор архієреїв Української православної церкви Московського патріархату обрав сьогодні предстоятелем митрополита Чернівецького Онуфрія, місцеблюстителя. Як ми ставимось до цього? Собор обрав не патріота. Чому ми вважаємо, що собор обрав предстоятелем не українського патріота? Тому що митрополит Онуфрій противник входження України в Європейський Союз асоційованим членом. Крім того, він на мою пропозицію збирати кошти на зміцнення нашої української армії відмовився, будучи очільником Всеукраїнської ради церков. Крім того, він заявив, що треба скласти зброю всім, і Українській Національній гвардії, і сепаратистам. А хто ж буде захищати Україну? В той час, коли митрополит Онуфрій не називає Москву агресором, яка порушила міжнародний договір Будапештський про гарантію недоторканності української території, коли Україна добровільно віддала свою зброю. І тому, <clears throat> крім того, його церква, священники приймають активну участь разом з сепаратистами і знищують наших патріотів-українців. Більше того, духовенство Московського патріархату не хоче відспівувати тих воїнів, які загинули захищаючи українську землю в Донбасі. Причому це ж воїни, які належали до Московського патріархату, інакше вони б не звертались, якби це були віруючі Київського патріархату, то вони б звернулись до священників Київського патріархату. А раз вони звернулись до священників Московського патріархату, значить, вони належали до Московського патріархату. І їх не відспівали. А чому їх не відспівали? А тому, що вони захищали Україну, а боролись проти Москви. Тому такого обрала Архірейський собор Московського патріархату такого предстоятеля. Ми чули, що він хоче вести з нами діалог про об'єднання. Я особисто не вірю в це, що вони будуть вести з нами діалог. Чому не вірю? А тому що уже ми звертались до них з пропозицією почати діалог після того, як Янукович втік. І вони дуже швидко відгукнулись на це, створили комісію. І ми створили комісію. Але ця комісія ні разу не зібралась. Тепер він знову заявляє, що вони готові вести з нами діалог про об'єднання. Але ставить умови на підставі канонів. Ось ви знаєте, про які канони йде мова? Ніхто не знає. А про які канони йде мова? Якщо говорить про канони, то вони є порушниками канонів. А якщо вони порушники канонів, то на яких канонах ви хочете вести діалог про об'єднання? Це є обман. Такий самий обман, як обманув Янукович український народ, коли обіцяв підписати угоду про асоційоване членство в Євросоюз, так само, як обманює Москва не тільки Україну, а весь світ. Анексували Крим і говорять, що вони не порушили міжнародний договір і багато іншого обману. Тому з обманщиками тяжко сідати за стіл переговорів і вести діалог про об'єднання. Для того, щоб об'єднатися, треба не на словах говорити про об'єднання, а стати спочатку патріотом. Ось якщо вони стануть патріотами, то тоді є надія на об'єднання. А якщо вони патріотами не стануть, а будуть захищати в Україні інтереси Москви, ми на таке об'єднання з ними ніколи не підемо. Тому що ми, Українська церква, церква автокефальна, яка служить українському народу, благословляє захищати наших воїнів, нашу землю. Якщо вони на цю позицію стануть, тоді ми з ними діалог будемо вести. Але все рівно, будуть вони вести з нами діалог чи не будуть, а ми живемо в Україні і мусимо співіснувати в цих умовах.
А як тоді можливо це співіснування?
У нас закон існує, свобода для всіх конфесій, для всіх церков. І оскільки вони належать хоч і до Московської церкви, але живуть в Україні, то користуються нашими законами, а наші закони демократичні. Тому ми будемо, як існували, так і будемо існувати.